Колеги, всім привіт! Оглянемо останній гібрид на сьогодні. Це гібрид від компанії Viterra Seed Алекса СУ. Як ви вже здогадались, це гібрид сульфостійкий, тобто стійкий до діючої речовини трибенурол-метил. І, е, окрім того, він ще й стійкий до вовчка, тобто він семирасовий. Е, які його основні переваги? Як зазначає виробник, він дуже посухостійкий, стійкий до вилягання. І це ми можемо бачити по ньому, тому що він невисокий. По висоті він порядка метр, метр сорок, метр п'ятдесят п'ять. Отак. Чому така велика вилочка? Ну, самі бачите, він трішки по висоті е, гуляє. Посухостійкий, тобто п'ятачок у нього можна і не дивитись, так званий серединку кошика повинен бути по за умовчанням наповнений. Зараз візьмемо сухий кошик. Кошики, в принципі, непогані. Подивимося, що буде сипати на нам у бункер. По достиганню період вегетації в нього сто дванадцять — сто чотирнадцять днів, тобто він звичайний середньостиглий такий собі гібрид. Як зазначає виробник, він стійкий до основних хвороб. Ну, скажімо так, ураження і альтернарією, і фомозом, і іржою, бачите, і немає дуже ураження. Ні, є ось ураження трішки іржою. В принципі, як і всі гібриди цього року е, уражувались, але без фунгіциду сформували свій нормальний урожай. А який саме, ми дізнаємось вже буквально е, з, за тиждень, за тиждень другий. Е, ну, дивлячись на цей гібрид, то він, можемо бачити, ще сіялись е, практично в один день, то у нього ще листя зберігається верхнє е, пожовтіння, але ще е, воно функціонує. Тобто гібрид ще трішки доналивається. Ну, так як він пізніший за попередні гібриди, то так воно й повинно бути. По посухостійкості не подивимося цього року. Можливо, наступного року його посіємо, якщо буде, скажімо, він себе покаже на демо гарно. І зараз хочу вам порівняти і сам подивитись у порівнянні з іншим гібридом іншої селекції. Відміряємо дванадцять рядків. До речі, колеги, ось бачите, отака в нас біда була, коли прийшли опади до нас, то Вон, бачите, далі кукурудза зелена, а тут її поваляло, потурляло. До речі, це теж демо. І оце будуть вам, колеги, втрати. Так. Ну, а соняшник, бачите, поряд вистояв. Тобто стійкий до вилягання. Виробник заявив правду. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять рядків відрахували. І, колеги, оце в нас вже пішла Сингента Ласкала. Сингента Ласкала. Тут як такого наочного порівняння не проведеш. До речі, ось бачите, на Ласкалі застосовувався геліантекс, то лобода, он, її видно, покручена, а амброзія чогось пішла, трішки відросла. Ну, не критично, але неприємно насіння кине. Тут по цьому сульфо також, мабуть, проходилось геліантексом, так як не, ну, на демо не було змоги застосувати сульфо. Що ми бачимо? По вовчкові. Вовчка я тут не бачу. Бачу вовчок лише на падалиці ось. Ось падалиця. Бачите, не в рядкові. То тут вовчок спостерігається. А так на основному масиві, можливо, лишень десь і проскочить, ну а так немає. Тобто сім раз є, вони тримають. Он можемо бачити, оце у нас Ласкала метрів сто, а далі йде Саксон. Він рівніший цього року. Ну а Ласкала якісь є. Це тут розорена, і бачите, ось по цій розореній явно видно чітко, що он і пішло далі. Бачите, пізніше насіння зійшло. Набагато пізніше, бо дощів після сівби не було. Тож цей гібрид, можна сказати, низькорослий. Ось він такий самий, як і е, Белла, як Саванна. І він набагато, ось якщо дивитись з іншої сторони, ось межа, то в порівнянні з Ласкалою він ще е, листя на ньому скільки, він ще доналивається. Ну, по ідеї, повинен бути врожайнішим. Якщо вологи вистачає, а цього року вологи вистачає, то як мінімум він повинен сипати на одному рівні, а то і краще, тому що е, цей ми гібрид зберемо, а цей ще буде залишатись в полі. Тому е, Чекаємо, що ж він покаже. Цікавий гібрид, невисокий, сульфо, семирасовий, стійкий до вилягання, що немаловажно, бо, бачите, кукурудзу виложило, а соняшник стоїть. Ну і по кошикам дивитись також непогані. Подивимося на туру, яку сформував цей гібрид. Е, ну і все покажемо. Так що, кому цікаво, слідкуємо далі.